Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Друзі, привіт! Отже, їдемо ми в Польщу. Як то кажуть, ми порадились, і Олег вирішив. І Олег вирішив. Ми їдемо в Польщу, а тут пробки, пробки, пробки.
Ну, в сторону Польши.
І ми жартуємо, поляки всі пробки поробили, бо, можливо, багато людей з Польщі їдуть з Німеччини до Польщі на Великдень додому. Бо зараз п'ятниця перед Великднем, дуже багато авто. Поляки поробили пробки. Що таке?
Ну, тут разные номера.
Але ми вже половину шляху проїхали, навіть більше.
Немецкие.
Нам 800 кілометрів. Ми їдемо до маленького містечка Ярославець
Нам еще 350.
на березі моря. Олег щось там зарезервував. І нам ще 350 кілометрів. Ми нікуди не збиралися, але ж знаєте, з Олегом завжди так. А я легка на підйом. Туди, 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 туди. Швидко торби збираються, все швидко пакується. Раз, два. За 20 хвилин я вже готова. <laughs> А Олег взагалі сьогодні збирався. Це перший раз так. Рюкзак щось там положив, кілька речей. Ми їдемо на 3 дні.
Ну, Вита вчера вечером: ты что, собрал свои вещи?
Ось і
Я говорю: не, завтра утром соберу. Утром встал, трусы, носки закинул, все, готово.
з Олегом все швидко. Я колись пам'ятаю, як я сама була, то дуже велика валіза. І каблуки, і те, і те, і різні там прикраси, і все, все, знаєте. А зараз так. Двоє кросівок, двоє там штанів, футболки на заміну, все. Але плаття теж взяла. Побачимо, яка буде погода. Олег хоче фотосесію зробити. І теж фото для стоків. Тому там два образи придумала. Можливо, ми побачимо, як буде погода, бо теж дощ там, не дуже тепло. І ми виходимо сьогодні зранку з квартири.
Холодно, 12 градусов.
Виходимо зранку, а Олег каже, ти що, теплу куртку не береш? А я така, все легко ж, літочко вже на носі. Давай, біля моря буде холодно, бери теплу куртку. То добре, що сказав, бо дійсно, зараз вже їдемо, ми зупинялися, виходили і холодно. Ось так холодно. Ну, побачимо. Буде 10-12, так, градусів.
12, 12.
Ну і біля моря, кажу, холодно, Віта, ти що? Тому їдемо. Їдемо, <laughs> стоїмо, в пробці стоїмо.
Блин, на асфальт. Вот сейчас единственное, прямо на съезде пробка, пробенция большая.
4 смуги і всі завантажені. Скільки людей їдуть.
Она едет, скоро чай.
А де це? На допомогу їдуть.
Fahren Sie 138 Kilometer.
То где та кава до холери?
Да, там,
Где? No? Wreszcie. Jeszcze niedługo.
ну вот,
I będzie granica.
вот здесь.
Mhm. Podjeżdżamy do granicy, proszę Państwa. Niedługo będzie Polska.
Начинает свисти.
Яка краса! Олег, тут фотосесію мені зроби.
А сейчас остановку сделаю.
Ну? Яка краса, рапсові поля. Там діти стояли, махали. Олежик, я пам'ятаю, в нас було відео. Я вже раз так була засняла людей теж на мосту. Може, це той самий міст?
Да, наверное. Вон знак, уже пишет. Знак.
Dzień dobry, Polsko. Jedziemy.
Евро.
Ми заправили наше авто по 7,29, 7 злотих 29 грош. Але, звичайно, це прикордоння.
Прямо на первая, сразу первая станция, сразу первая. Конечно, дальше будет дешевле.
Ну, далі це завжди так. Але нам треба було, ми заправились по 7,29.
Ну, получается, мы перевели, получается, евро 70. Сняли с банка у меня.
У нас так само, так?
Сняли с банка, я пересчитал на стоимость, на количество литров бензина, и получилось по евро 70 за литр. О, кому-то плохо.
Знову пробки. Якби не пробки, ми б вже доїхали. Ми вже їдемо 8 годин. Якби не пробки, це вже якась четверта чи п'ята, і взагалі всю дорогу пробки. Дуже багато людей в сторону Польщі. Звісно, поляки, багато поляків їдуть додому, тому що працюють в Німеччині, а на свята, чи хто, може, проживає взагалі, а потім до рідних, до батьків їдуть. І тому така ситуація. У нас навігатор заблудився, заблукав, тому що не оновлений. Дивіться, авто десь там броде по полях, по лісам.
Rechnung in Gang.
Вона все каже, що новий обрахунок, новий обрахунок. І не може зробити. О, може зараз вийде на дорогу, Олеж.
Угу.
Oprócz błękitnego nieba. Пісенька не по темі чи по темі небо затягнуло. Ми майже доїхали, нам ще 40 кілометрів.
Ой, как узко здесь сделал.
Олег, zweite Ausfahrt. Окей?
Линкс, я. И он тоже туда, конечно же. Конечно же, он тоже туда едет. Блин, зараза.
Den Kreisverkehr verlassen.
Verlassen. Може.
Кирха в каждом селе Кирха.
Ну. Дощик пішов. Така погодка. Небо затягнуло. Небо затягнуло. І нема блакитного неба. А є шаре небо. Ой, які пташки так гарно полетіли. Як же ж пташечок не зафіксувати? Це теж потрібно.
Нету, короче, здесь заправок. Там прямо, вот, посмотри, пляж видно. Вон там прямо пляж.
О, Там пляж.
Dem Streckenverlauf 2 Kilometer folgen.
Я побачила пляж.
Fahren Sie 2.
Здесь будет с края.
Ярославець.
Links abbiegen, dann befindet sich das Ziel auf der linken Seite.
Ми вже заселились. І йдемо їсти, бо ми такі голодні. Просто залишили свої речі. Трошки тепліше одягнулась. І
Вон,
йдемо їсти. Шукаємо, де поїсти. Втомлені. Вже будемо завтра відпочивати, дивитися, що тут, як. Йти до моречка. Може, сьогодні ще після вечері. Яцково. Знайшли ми. Тут все зачинено, мабуть, ще не сезон. Смажена риба. Олежик, будеш смажену рибу?
пошли.
Йдемо.
Рыбу я вчера уже кость себе загнал.
Ага.
Мясо.
Ми поїли, <laughs> тепер йдемо туди до моречка, подивимося, як там, що там. Нарешті ми так осіли, приземлились, поїли, відпочили.
Хорошо, ветра нет, сегодня такой штиль сегодня.
Особливо Олег, бо Олег рулив всю дорогу. І він добу не їсть вже з вчорашнього дня.
Я 24 часа не ел.
І був такий голодний і злий. Чи ти не був злий, ні?
Не, я не был дома.
Не був, він не був злий. Просто втомився, уставши.
У меня пост был 24 часа. Я вчера только вечером поел.
Дивіться, як тут гарно. Але так, море злилося з горизонтом.
Все так. Ну, шикарный такой здесь воздух.
Ось ми тут.
Ой, классно.
Ярославець. Тут фото люди роблять.
Ну.
А як придумали?
Ну.
На тлі моря.
За песку мы сейчас песка наберем, что ли, в ботинки.
Що, йдемо до пляжу?
Да.
Пішли пройдемось.
Если мы так пройдем, мы пойдем домой. Пойдем? Мы каву не попьем.
Чи вже завтра? Ні, то підемо, ми ще хотіли кави випити.
Да.
Підемо на каву, вже завтра прийдемо сюди гуляти.
Ну, завтра будем.
Боже, яка краса.
Все видно, да?
Угу.
Вита первый раз на Балтике.
Так, я перший раз. Юля колись була тут поруч 20 кілометрів, є місцевість Устка. Донька Юля була. А я не була.
Ну, можно съездить туда, съездим.
А ми, може, завтра поїдемо туди, побачимо.
Можно.
Там теж гарно, кажуть. Красиво. Ми взяли ще кавусі <laughs> собі. Вже пізно. Я не знаю, який час. Яка година. Вже, може, 8:30 чи 9. Йдемо. Йдемо пішки до свого готелю. І так, прогулюємось. І кажемо з Олегом, яка тиша зараз. Ну, тому що час такий. А влітку тут, мабуть, все життя вирує. Дуже багато готелів, дуже багато різних місць для відпочинку, ресторанів і так далі. Для дітей різних майданчиків. Але зараз тиша. Тиша, але є трішки люди. Але зовсім мало. Зовсім. Я атмосферно хочу сказати доброго ранку, а Олег про яєчницю з беконом. Але це теж атмосферно, правда?
Бар. Таверна Рената.
Друзі, ще раз доброго раночку.
Пойдем покушаем яичницу. Кавы хорошей выпьем.
Олег каже, пішли поснідаємо. Ви чуєте, щось таке жужжить, якийсь трансформатор чи що це таке? Олег, що це жужжить?
Я не знаю, я отсюда не вижу засуду.
Коротко кажучи, ми вирішили змінити готель, бо вночі жужжить і то жужжить, то не жужжить.
Это невозможно просто. Он же каждые 10 минут.
Але така територія тут красива, я хотіла познімати, Олег.
Я читал, я ночью, всю ночь я слушал эту трансформацию, он каждые 10 минут включается.
Ось ми там авто залишили. Це справа.
И 2 минуты работает.
Угу. Добре, ми прокидаємось, підемо снідати. Друзі, ми вчора вечором такі були втомлені, і я кімнату не показала. Хочу показати. Така в порядку кімнатка, не дуже величка. Ліжко ми <laughs> просили одне ліжко, нам зробили не одне. І вчора по цьому питанню Олег понервувався. Я кажу, господі, все, нічого страшного. Добре. Ну і тут Доброго раночку. Все, звичайно, це дуже бюджетний готель. Ну, не знаю, як готель, кімната бюджетна. Скільки, Олег? 30 євро вийшло.
110 за 3 ночи.
110 за 3 ночі. І ось такий номер. Ми так думаємо, що ми сьогодні з'їдемо, або в інше місто поїдемо, або в інший готель, ми ще не вирішили. Ось цей гостинний будиночок, де ми зупинилися. І тут у нас тут коні, виявляється. Вчора я їх не бачила. Територія тут сама велика, і навіть для діток є майданчик. Велика гарна територія. Але ця будівля тут багато років, і тут колись була військова база, як нам сказала господарка. Ми прокинулися і вирішили піти кави пошукати, бо ми тут без сніданку. Вирішили піти погуляти.
Я так предполагаю, что вот этот кондиционер, он и тарахтит.
Ось та тарахтілка, яка нам заважала спати. Ми йдемо ближче до моря. Якщо щось відкрито, бо тут така тиша, здається, що ми не знайдемо кавки. Хочемо випити каву. Зараз вийдемо там в центр цього містечка. Зараз не сезон. І зараз більшість людей Великдень то дома з родинами. Це ми тут <laughs> такі подорожуючі. Трішки є люди, звичайно, але мало, зовсім мало. Тут багато пансіонатів для старших людей, санаторії всюди. Санаторії, отелі. М?
Слушай, Германия.
Кусочок, <laughs> а Олег каже, і кусочок Германії, Німеччини. Ну так, коричневе, темно-коричневе. І трішки Німеччини. Готелі, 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 різні спа. Всюди. Таке курортне містечко. А тут щось будувалось, не добудувалось і до винайенча, тобто під оренду написали, що здають. Може, хтось будував, та немає коштів далі.
Парикмахерская. Салон.
Забавки здесь продаются.
Забавки — це іграшки. Країна упомінків і забавок. Упомінки — це такий сувенір. Упомінки — сувеніри. Якщо їдете десь так і купуєте чи той магніт, чи ще щось. І забавки, і іграшки. Я така <laughs> ходжу, польську мову згадую.
Забавки.
Забавки, забавні, забавні. Курчак. Це ми вчора тут ввечері були. Щось там жужить. І там до морячка. Ми дивилися в інтернеті готель Морена. Можливо, ми сюди сьогодні перейдемо. І ми ось знайшли. Тут все поруч. Тут готель на готель. Друзі, ми заїхали в новий готель. Тут такий невеличкий номер, але симпатично, чистенько, бо там в тому було брудненько.
Современно.
Цей трішки дорожчий. Гей-гей. Тут уже сучасний. І тут хазяїн уже такий, теж молодий чоловік, 40 років приблизно, бо там жінка така, як би вам сказати, старша жінка, і там така територія, замки, замки, дворець, дворець. І ми думаємо, що та вся територія, та військова, вона казала, що там колись було. Я думаю, що колись вони <laughs> партійні були, та це все заробили.
Да, скорее всего, да.
Тому що,
То есть мы съезжали, да, и она даже не спросила, ну, типа не предложила нам возместить хотя бы за одну ночь вообще ноль.
так, ми заплатили за 3 ночі, а ми були тільки одну ніч.
Да. Ну, то, что нам было некомфортно. Я спросил, короче, у искусственного интеллекта, он говорит, ну, правота на вашей стороне. Если они должны предоставить вам комфорт и уют если проживания. И если нет, вы имеете полное право это рекламировать.
Я сказала, що не спали цілу ніч, тому що там же ж ти, як називається?
Холодильник этот, рефрижератор.
Рефрижератор. Ми показували там, так, на стіні висить на дворі. А воно гуло так, знаєте, як фабрика якась, завод. А вона каже: ой, ні, я його завжди не, він мене вимкнений завжди. Це просто я, каже, вимкнула його, бо зараз свята, Великдень, і я просто багато готую, і холодильники, може, в них там якісь тусовки ще, бо в них є зали такі, знаєте, можна під оренду, там свята різні, не знаю.
Угу.
Коротко кажучи, він у нас завжди виключений, а це я включила, каже, його тільки, оце ж, каже, чи вчора, чи коли на днях, уявляєте? Вона каже, я забула його на ніч виключити. Вона його і не збиралась виключати. Якщо в неї багато продуктів, вона каже, вона готувалась, що там їй він потрібен, вона б його не виключила.
Не. Да. На каждом шагу обманывал.
Тобто, ми по очам бачили, що вона бреше, на жаль.
Нечестный человек.
Олег каже, я вам написав вже ж там
Что я хочу одну спальную кровать.
Угу. А вона каже, де, коли? В Букінгу нема такої опції, де можна прочитати?
Всю жизнь переписываюсь.
І вона каже, що 20 років вони цей бізнес ведуть.
Угу.
Але, ще хочу сказати, та територія вся зароблена нечесно. Там дуже, я не познімала багато, дуже гарна, шикарна територія, такий просто дворець, це вони хазяїва, старші вже люди. Я думаю, що вони колись свій час це його якось заробили. Але ми прийшли до чоловіка, який, мабуть, сам бізнес будує такий сучасний, і все нам сподобалося. А, Олег, диви, тут ще є балкончик. То я кавусю ще поп'ю.
Да, я смотрел.
Ой, як симпатично. Ми зараз їдемо, бо ми так і не поснідали. Ми ж хотіли знайти десь якісь яйця з беконом і каву. Ми виходимо, а потім ще поїдемо в сусіднє місто, тут 20 кілометрів, подивимось інше місто. Хочу показати, тут є музей, це
Вот, можете прийти посмотреть, рядом магазин продают янтарь.
одне з місць таке, що відвідують
Wejdź w głąb prastarego lasu i na własne oczy zobacz, jak powstał bursztyn.
гості міста. Бурштин. Музеум бурштину, це бурштин, це янтар. Тут продаються дорогоцінності. Дивіться, яка краса.
С лимоном.
З лимоном.
Zobacz, jak powstał bursztyn.
Тут одразу рекламка.
Zejdź głęboko pod ziemię, do kopalni bursztynu. Odkryj świat zwierząt i roślin prastarego lasu. I na własne oczy zobacz, jak powstał bursztyn.
Познай wszystkie tajemnice bursztynu. Олежик, все вже краще?
Пойду каву выпью.
Uśmiechnij się.
Пойду каву выпью.
Jutro będzie lepiej. А знає хтось цю пісеньку? Зараз я вам ставлю кусочок.
Uśmiechnij się! Jutro będzie lepiej!
Проверим стабилизацию.
Друзі, ми такі гуляки. Ми вирішили поснідати, поїхати в іншу місцевість 30 кілометрів від Ярославець. Устка. Колись Юля, донька, була там. Ось.
Links abbiegen.
Це так теж Юля. Ми їдемо в Устку, хотіла для Юлі теж сказати. Устка гарне таке містечко. Я надіюсь, там Гарні кадри я піймаю. Так. А ще чому ми туди <laughs> їдемо? Там є магазин Росман.
Fahren Sie 10 Kilometer.
Секретарка розмовляє. І я хочу купити крем Бамбіно. Я колись показувала дитячий крем Бамбіно. Бо я казала, що я користуюсь тільки Бамбіно дитячим. Його в Німеччині немає, можна замовити онлайн, він набагато дорожчий. Було так, що я замовляла, але як ми вже в Польщі, і Устка гарне місто, тут теж поряд, і там є Росман, то чому не поїхати? Я надіюсь, там кремик є теж. Ми там і поснідаємо, і кавки вип'ємо, так?
Так.
І настрій буде краще, бо щось погода така, знаєте, дощик. Дощик, сіро. Устка. Їдемо далі.